Мене звати Валентина Іванівна Козак, я завідувачка відділення математики Київської МАН. І сьогодні хочу анонсувати в черговий раз конкурс, який був започаткований ще у 2020 році. Ми хочемо його відновити за підтримки нашої адміністрації, за підтримки наших партнерів. Це і ліцей «Наукова зміна», і ліцей номер 19 Межигірський, і фізико-математичний факультет нашого Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. <clears throat> Для чого ми відновлюємо цей конкурс? Наш формат роботи якраз і полягає в тому, щоб просувати математичні проекти, якісь івенти, які покликані зацікавити учнів математикою, розвіяти страхи перед цією наукою, якщо її хтось ще боїться. Намагаємося перетворити вивчення математики у таку цікаву подорож, сповнену новими знаннями, враженнями і досвідом. Для учнів і батьків ми проводимо квести, конкурси головоломок і загалом вся наша програма і вся наша робота побудована на тому, аби зробити чи покращити знання наших учнів, відволікти їх трішки від тієї ситуації, яка є в нашій країні. І <clears throat> взагалі поділитися досвідом з вчителями і учнями міста Києва. На той час, 20-й рік, конкурс «Видатні математики в кубі» стартував. Це такий освітній STEM-конкурс міський. На той момент завідувачкою відділення математики була Олена Миколаївна Бігдан, яка пройшла цей конкурс від старту до фінішу. І із її слів, і зі слів колег я точно знаю, що конкурс залишив тільки позитивні враження, всі були сповнені яскравих емоцій. Тож у цьому році ми цей конкурс відновлюємо, і то, як не вона, як найкраще, розповість про всі етапи цього конкурсу, з чого починати, які терміни, які поради, взагалі суть нашої подальшої роботи протягом року, поки буде тривати цей конкурс. Олена Миколаївна, прошу вам слово.
Дякую дуже. Отже, рада знов співпрацювати з Київською малою академією наук. Рада, що наш конкурс «Видатні математики в кубі» знову стартує. І для учнів Києва є новий STEM-проєкт, нова можливість для того, щоб зібратися в команди і зробити щось креативне, щось пов'язане з математикою, щось спрямоване на відшукання зв'язків між різними дисциплінами, на формування цілісної картини світу, для унаочнення певних знань і для отримання підґрунтя для того, щоб вони могли зрозуміти, а навіщо їм взагалі знання з шкільної математики. Отже, оголошуємо наш другий конкурс «Видатні математики в кубі» за підтримки наших партнерів, про які вже Валентина Іванівна сказала, і про що взагалі цей конкурс. Отже, він про створення 3D-моделі. 3D-моделі кубіка в даному випадку, тому що моделі можуть бути різні. У нас є одне обмеження, що це може бути лише куб, і на його гранях ми будемо щось зображати. Що ж саме ми будемо зображати? Це буде інформація про певний об'єкт, в даному випадку про певного математика. Ось, наприклад, вам до вашої уваги, яким взагалі може бути кубик. На цьому кубіку, до речі, зашифрована географічна назва, да, яка містить в собі і, перепрошую, зараз, мабуть, підвантажиться відео. Є тваринка, яка пов'язана з певним географічним об'єктом, є певна дата, яка символізує щось цікаве для цього об'єкту, є географічні координати, контури. І ось цей кубик показує, що на ньому закодована певна інформація. І ось щось на кшталт цього ми будемо теж з вами створювати. Але ми будемо створювати це про математиків. Отже, наш конкурс буде складатися з трьох етапів. Дати етапів у вас є на екрані, вони також є в плані і в анонсі конкурсу на сайті Київської малої академії наук, а я сьогодні зупинюся на тому, про що буде кожен з цих етапів. На першому етапі команда з декількох учнів певної школи. Я вам раджу залучати учнів, починаючи з 8 класу, оптимальний, мабуть, вік 9-10. На першому етапі ця команда від 3 до 6 чоловік буде створювати куб загадку. Вона вибере собі математика, певну особистість, яка їх захоплює, або винаходи якої їм дуже цікаві, знайде факти про цю людину і спробує їх унаочнити. А також потім створити 3D-модель і роздрукувати.
Щодо друку я зупинюсь трошечки пізніше. Тут питань у нас не виникне, тому що Київська мала академія наук буде повністю підтримувати цей напрямок роботи в проєкті. І тут не переживайте, навіть якщо у вас в школі немає 3D-принтера або ваші діти взагалі не обізнані з програмами для 3D-друку. Отже, перший етап – ми створюємо куб-загадку. На другому етапі координатори конкурсу будуть обмінюватись кубиками між командами, і команди отримують зовсім інший кубик, загадку, яку вони мають розгадати вже самостійно. І на третьому етапі команди створюють відео про ту людину, про яку вони на першому етапі створили куб. Отже, давайте зупинимося, а як взагалі можна створити куб-загадку? Ну, якби я брала участь в цьому конкурсі, я б, мабуть, щось розказувала про Рене Декарта. Рене Декарт – французький математик, всім відомий з шкільного курсу математики, і відомий він, перш за все, системою, прямокутною системою координат, тому логічно було б на одній з граней, наприклад, або географічну карту намалювати, або шахову дошку, або взагалі, ну, дійсно, систему координат. Наприклад, на іншій грані я би зобразила координати Ейфелевої вежі. Чому Ейфелевої вежі? По-перше, це географічний вказівник, звідки взагалі походить Рене Декарт. А по-друге, на одній з терас Ейфелевої вежі в ХХ столітті було викарбовано 72 імені найвідоміших французьких вчених та інженерів з 18 до 19 століття. На жаль, імені Рене Декарта там немає, але сам факт, що ця споруда виражає вдячність французької нації до людей інтелектуальних здібностей, і вони цінують науку, теж можна якось обіграти на цій грані. А на наступній грані я би зобразила щось пов'язане з театром, тому що Рене Декарта і мене пов'язує одна пристрасть, ми обоє полюбляємо театр, вистави, і лише завдяки цьому математику сьогодні ми можемо прийти на виставу і не думати про те, де ж нам сісти, а в нас в усіх є квитки, і там пронумеровані ряди і місця. Оскільки коли Рене Декарт ходив на вистави, в його час не було квитків з зазначеним місцем. І дуже багато часу йшло на те, щоб відшукати, а де ж можна сісти, де можна знайти місце для тої людини, з якою ти прийшов в театр. Тому я би, мабуть, закодувала квиток в театр.
І це був також би вказівник того, що це про Рене Декарта. Ну, я думаю, що вже зрозуміло, да, яким чином можна шукати інформацію і закодовувати її про певного математика. Другий етап – це обмін кубиками. Кубики будуть обмінюватися тільки за вказівками координаторів, тому що може так статися, що десь будуть співпадати математики. Мабуть, буде не дуже цікаво, да, якщо ви будете розгадувати кубик про ту людину, яку ви вже загадували. І на другому етапі буде команда, якій вже дістався ваш кубик, має здогадатися, а що саме ви зобразили і якого математика ви загадали. Крім того, на першому і на другому етапі для журі, для організаторів конкурсу, крім кубіка, ви надасте, команди ваші нададуть дві презентації. Перша презентація – це про опис інформації на кожній з граней кубика і про її розкодування. Чому саме ви вирішили ось ці факти закодувати таким чином. А друга презентація, відповідно, це дешифровка кубіка команди суперника. Так само ви будете розказувати, що ви побачили в певній картинці, в певному записі, в певному ребусі, коді, схемі, і чому саме ви вирішили, що це саме та людина, про яку ви здогадалися. І на третьому етапі, коли вже всі кубики розгадані і повернуті координаторам, ви створюєте освітнє відео. Освітнє відео – це невеличкий відеоролик про математика, якого ви обрали в першому етапі, і ви хочете показати, що саме вас вразило в його діяльності, на які здобутки його ви би звернули увагу. Повірте, що діти роблять настільки креативні відео, ти ніколи, не здогадався б навіть, що можна подати відео у вигляді переписки в месенджерах, і все стає, дуже багато фактів можна обіграти. І діти найчастіше вони показують такими способами ці відео, що саме це може зачепити інших дітей, зацікавитися цими постатями. І ці відео потім можна використовувати в себе на уроках, коли ви вивчаєте, наприклад, певну тему, пов'язану з якоюсь видатною особистістю, і показати про нього ролик. Так. Про програмне забезпечення щодо 3D-друку. Наші поради поки що вони ось такі загальні, це три програми, які є найбільш вживаними, причому деякі з них є в онлайн доступі, в безкоштовному доступі можна їх знайти.
Але чіткий вже практикум щодо застосування таких програм буде 4 грудня. У нас буде людина, яка буде консультувати повністю по напрямку 3D-друку і також буде допомагати друкувати ці кубики. От, наприклад, зразки кубиків, які були зроблені дітьми на конкурсі майже 5 років тому. Тому, якщо ви побачите, меж фантазії дітей просто немає. Інколи вражає, наскільки вони тонко помічають якісь деталі, наскільки вони пов'язують якісь об'єкти з певними фактами. І це дуже-дуже креативно. Тому цей конкурс, він про командну роботу, він про винахідливість, він про нові технології, він про пошук інформації. Причому буде ще прописано, точніше не буде, а в положенні прописано, що вся інформація має бути вами перевірена, і ви обов'язково маєте подавати джерела на факти, які ви використовуєте в ваших презентаціях, на які ви спираєтесь. Тобто, якщо це факт, наприклад, про місце проживання або там про де навчався математик, ви подаєте посилання або на ресурс, або на літературу, де ви це взяли. Тому це також буде змушувати дітей до нового формату подання інформації, до того, що кожна інформація має містити якесь підкріплення і джерела. Тому от такий невеличкий екскурс, да, в те, як це все буде проходити. Якщо у вас є питання, я вас уважно слухаю, і якщо у вас є якісь дійсно такі організаційні питання, можливо, пораду вам потрібно, скільки дітей, коли приступати до роботи, то, будь ласка.
Я вибачаюсь, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я про цей конкурс буквально десь тиждень назад побачила, почула. Єдине, що я не дочитала, що це тільки для київських шкіл, я так зрозуміла, да? От, саме з сьогоднішнього почутого матеріалу, що тільки київські школи в ньому можуть прийняти участь, так?
Минулого разу ми теж думали, що це тільки для учнів Києва, але брали участь і команди з області. І мені здається, що це взагалі не проблема, тому що кубики ми пересилали новою поштою, а надати ролики і презентацію взагалі не проблема, правда? Тому якщо у вас є бажаючі діти, які хочуть долучитися, я не бачу в цьому ніякої проблеми. І це буде ну, дуже добре, якщо ви свою команду зареєструєте.
Дуже добре, тому що я, да, вже закинула ідею дітям, своїм вчителям з математики, весь мозок винесла. Я офіційно викладаю інформатику, але за фахом математик. І мені ця ідея, ну, вона зайшла, зайшла, тому що, ну, у нас в нашому закладі, ми взагалі, я Дніпропетровська область, <laughs> трішки далі, ніж ви. От, і мене це так зачепило, що я їх накрутила. Зараз заклад буде запускатися в нормально мощному режимі. І тут чую, що київські, бог ти мій, думаю, я вже своїх накрутила, а тепер потрібно, то можна, в будь-якому разі можна буде подати свою роботу, ну, до конкурсу. Це дуже добре.
Валентина Іванівна.
Так приємно, що нас так далеко чують.
Та, ну, ви що?
У минулому році, минулого разу, скільки було? Близько 25 команд, так, Олена Миколаївна?
Це ті, хто дійшли до фіналу, да. Бо зареєструвалося більше, але дійсно, ну, робота кропітка. Не всі команди доходять до фіналу.
Ну, я так одним краєм просто подивилася на оці таблички звітності.
Угу.
От, ну, вони вражають. <laughs> Вражають. Я навіть пропонувала своїм дітям в ліцеї взяти участь у конкурсі, і вони загорілися. Я навіть була трішки здивована. От їхня креативність, зацікавленість, я думаю, дуже добре зіграє нам в цьому конкурсі. <laughs> Обіцяю не підсуджувати. От, але ну, дуже раджу спробувати, бо чим іще на математиці розважати наших учнів, ніж участь у таких заходах, де можна помимо формул, задач та іншого, ще й дослідити біографію відомих математиків, жили, чому вони прийшли до цього.
І біографію, да, і застосунок,
Так.
де застосовуються певні якісь факти, які довів той чи інший математик, де взагалі та математика, вона виявляється скрізь. Тому це показати якраз в цьому конкурсі дуже-дуже яскраво можна.
Так. Частково відкинуться питання, а на що воно мені треба? Так? То треба. Так, можливо, ще є питання?
Добрий вечір, Український гуманітарний ліцей. Підкажіть, будь ласка, а дедлайн реєстрації на конкурс є? Чи кінцева дата реєстрації саме команди?
Ми, здається, до кінця, зараз скажу,
Якої статі?
30 листопада там.
До 30 листопада. Ага, добре, дякую.
30 листопада реєстрація,
Угу.
А, ну да, так.
так, але я думаю, що ми там ще трошки продовжимо, правда?
Ну, в принципі, до 30-го. Дякую за відповідь.
Так. З приводу технічного оцього забезпечення, то і 4 грудня, то попередньо із керівником секції нашої Київської МАН погоджено цю дату і час визначаємо для проведення такої невеличкої консультації, семінару по загалом ознайомленню з програмним забезпеченням і основними моментами по створенню цього кубика. Навіть якщо хтось не зрозуміє це з самого вебінару, то він запрошував на свої онлайн-заняття доєднуватися, визначати попередній час, доєднуватися, і він там про це все розповідає більш детально, а також дасть поради, в якій програмі краще це робити, з чого починати, де черпати ресурс. Тому ви в цьому плані не самі. Київська МАН вас підтримує.
Добрий вечір. А це ліцей номер 49.
Добре.
Я хотіла вас питати, а коли буде сам захист цього куба? Типу, це буде взагалі офлайн, онлайн, це буде Zoom-конференція?
Ми плануємо проведення онлайн.
Онлайн, так.
Онлайн, так.
А яка це дата буде? Ну, орієнтовно.
<clears throat> Фінал відбудеться у кінці квітня. Так, ми по положенню просто декілька разів міняли дати, бо це відбувався рух трошки зміщення по датах. Загалом можна просто відкрити сам сайт «Видатні математики в кубі», сторінку в Київській МАН, і переглянути усі викладені дати, в які треба вкладатися, всі дедлайни по кожному етапу.
Добре, дякую.
Є питання? Немає. Що ж, я вдячна, що ви долучилися до сьогоднішнього вебінару. Я думаю, що всі питання, які будуть виникати протягом конкурсу, що він триває, завжди можна звернутися за номером телефону особисто до мене або до методиста, а також через телеграм-канал МЕС КМАН, він називається, так можна і ввести в пошуковику, або знайти посилання на самому сайті. І обов'язково допоможемо, порадимо, підкажемо, будемо тримати вас в курсі всіх подій і змін, які будуть відбуватися. Дякую.
Реєструйте команди, пам'ятайте, що від закладу кількість команд не обмежена, можливо, у вас буде більше, ніж одна, тому це не питання.
Так. Назву команди теж можна придумати. Обов'язково. Так. Що ж, все.
Тобто я правильно зрозуміла, може бути від одного закладу дві команди, два математики.
Звичайно.
Може бути.
А якщо це одна команда, два математика надала?
О, продуктивна команда?
У нас такого оцінювання, здається, <laughs>
Ну, я просто там читала, що у вас написано не більше двох, ну, осіб, математиків, да, не більше двох. Ну, то я хочу уточнити, як налаштувати дітей.
Так, ну, налаштовуйте, що краще один якісно, ніж...
Угу. Добре.
Або краще тоді дійсно дві команди створюйте.
Дві команди створити, кожен по-своєму працює.
Тому що, да, здається, що це легко, ну, скажу так, не дуже легко, тому що оцей процес накидання ідей, потім щось треба відкинути, щось треба дійсно візуалізувати, він дуже-дуже кропіткий.
Добре. Да, я зрозуміла. Дякую.
Так, будь ласка.
створити, закодувати інформацію на шести гранях, звісно, ну, я думаю, що креативності <laughs> достатньо треба мати для того, щоб
А, і ще діти запитували, не обмежено, якого <laughs> віку цей математик, старовинний, до нової ери, чи сучасний, нема різниці.
Звичайно.
немає.
Ні.
Добре, дякую.
Питань немає. Дякую всім за участь. Гарного вам вечора і плідної роботи.
Дякуємо за зустріч. Гарного вечора.
Дякую всім.
Дякую.
Дякуємо.
Навзаєм.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.